Всім доброго дня, любі мої п'ятикласнички! Звати мене Катерина Іванівна. З сьогоднішнього уроку я вас буду вести математику. Сьогодні наш перший урок – це у нас повторення за початкову школу. Тому першим нашим завданням буде якби ознайомлення порядком обчислення дій. Ви вже знаєте, що першу дію ми виконуємо в дужках, потім множення, ділення, додавання і віднімання. Обчислюємо тут усно. 24 розділити на 8 буде 3. 3 додати 14 буде 17. Потім нам необхідно, у нас в дужках вийшло 17, нам необхідно 17 помножити на 2. Коли ми множимо 17 на 2, у нас виходить 34. 34 відняти 15. Тобто, якщо ми 30 віднімаємо 15, буде 15, і ще там у нас є 4. 34 відняти 15 буде 19. Наступне. Знову ж таки, в дужках виконуємо, буде 50. 50 розділити на 10 буде 5. 5 множимо на 4 буде 20. 20 додати 12 буде 32. Все по черзі, нічого абсолютно важкого немає. Все для вас знайомо, ми просто пригадуємо. Наступним нашим завданням буде розписати, розкласти як суму розрядних доданків число. Ви знаєте, що в кожному числі є у нас певні класи, а в кожному класі є розряди. Одиниці, десятки, сотні, одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч і так далі. Тому у мене тут зараз 6401. 6000 додати 400 і додати 1. Як я можу ще це розписати? 6000 – це 6 помножити на 1000, додати 4 помножити на 100 і додати 1. Ось і все. 72 392. 72 тисячі. Тобто є в мене 70 тисяч, так? 700 написала. 70 тисяч, додати 2 тисячі, додати 300, додати 90 і додати 2. Що таке 70 тисяч? Це 7 помножити на 10 тисяч. Що таке 2 тисячі? Це 2 помножити на тисячу. Що таке 300? Це 3 помножити на 100. 99 помножити на 10 і додати 2. Тобто ми можемо розписувати числа, розкладати на суму розрядних доданків двома способами. Перше, це якби ми просто пишемо 70 тисяч, наприклад, додати 2 тисячі, додати 300, додати 90, додати 2. Це якби перший спосіб. Є другий спосіб, коли ми 7 множимо на 100, на 10 тисяч, потім 2 множимо на 1000, 3 множимо на 100 і 9 множимо на 10. От, наприклад, тут 346 тисяч 294. 346 тисяч. Спочатку в мене йде 300 тисяч. 300 тисяч додати 40 тисяч, додати 6 тисяч, додати 200, додати 90 і додати 4. Це є перший спосіб. Другим способом би було б, якби я ось отут вставлю, другий спосіб. 300 – це що 3 помножити на 100 тисяч. Додати 40, 4 помножити на 10 тисяч. Додати 6 тисяч, 6 множу на 1000. Додати 200, 2 на 100, додати 99 на 10 і додати 4. Розумієте? Ось так все воно просто. Ви вже це все робили, пригадуйте. Просто кожне число розкладаємо на суму розрядних доданків. Наступне, це ми усно з вами рахуємо, просто пригадуємо, як називаються числа при певних діях, тобто компоненти при різних діях. При дії додавання в мене буде доданок, доданок, тут у мене утвориться сума, буде в них тут 35. Знову при відніманні у мене є зменшуване, від'ємник, і буде в нас різниця. Тут у мене буде 13. При множенні пригадуємо множник, множник, добуток. При діленні ділене, дільник і буде частка. Знову додавання. Доданок, доданок, сума. Зменшуване, від'ємник, різниця. Множник, множник, добуток. Ділене, дільник, частка. Ці компоненти, ви також це все вчили, просто пригадуємо і запам'ятовуємо. Вони нам знадобляться, коли ми будемо розв'язувати рівняння, щоб знаходити певні невідомі. І далі у нас останній приклад з вашої класної роботи. Це вам необхідно виконати його на всі дії. Тобто перша дія йде в дужках, потім друга дія в дужках, потім ділення і віднімаємо. Множимо 32 на 16, 6 на 2 – 12, 2 пишу 1, пам'ятаю, 6 на 3 – 18 і 1 – 19. 1 на 2 – 2, 1 на 3 – 3. Додаємо 2, 9 додати 2 – 11, 1 пише, 1 пам'ятає, і буде 512. Друга дія 512 додати 38.
8 додати 2 – 10. Тут у нас буде уже 5, 550. Знову мусю 550 розділити на 11. Тут можна усно ділити. Ну, зараз я вам пропишу поки що так. 550 ділимо, беремо, наприклад, перше 55. 55 розділити на 11 буде 5. 5 на 11 – 55. Вистачить у мене 0, 0 в мене не використаний, іде ось сюди, буде 50. І 50, четверта дія, відняти 25 буде 25. Тут треба було перша дія, друга дія, третя дія, четверта. Ви коли будете виконувати це все, ви мусите записати спочатку класна робота, виконати, і потім аналогічно, звісно, буде в два рази менша домашня робота. Все, бажаю успіхів!